Слава Україні! ЗСУ влучили по базі росіян у селищі Ювілейне на Луганщині. На Хмельниччині перед судом постане протоієрей однієї з єпархій УПЦ МП. На Хмельниччині зростає захворюваність на вітряну віспу. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Окупанти вдарили 4 фабами по російському Шебекіно замість Вовчанська. Про таку помилку своїх же військових доповів голова округу Жданов. Деталі згодом. Українські ракетники влучили по базі росіян у селищі Ювілейне, що в передмісті Луганська. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. У місцевих чатах підтверджує, що на місці влучання облаштоване військове містечко посеред цивільної забудови. Артем Лисогор зауважив, що до 2014 року в цьому районі працювала Академія внутрішніх справ, яку потім облюбували рашисти. Вітаємо наших бійців з вдалим полюванням, а також вдячні нашим людям за точні координати, написав начальник ОВА. На Хмельниччині перед судом постане протоієрей однієї з єпархій УПЦ МП, який виправдовував збройну агресію проти України та розпалював релігійну ненависть. Правоохоронці встановили, що в одній із заборонених в Україні соціальних мереж протоієрей публікував дописи, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі та образу почуттів громадян через їхні релігійні переконання. Крім того, підозрюваний виправдовував російську збройну агресію проти України та підкріплював свої твердження фотографіями та відео з ворожих інтернет-ресурсів. Спеціальні експертизи, призначені в рамках розслідування, підтвердили факт інформаційно-підривної діяльності проти нашої держави. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції вже завершили розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт скеровано до суду. Священику може загрожувати до 5 років ув'язнення. На Хмельниччині зростає захворюваність на вітряну віспу. Про це повідомила завідуюча дитячого інфекційного відділення Хмельницької інфекційної лікарні. В області за 2023 рік було зареєстровано 1972 випадки хвороби, з яких 486 у Хмельницькому. А в цьому році в області вже зареєстровано 2213 випадків, з них у Хмельницькому 603. Захворюваність зростає і надалі. Зараз вітряна віспа частіше супроводжується тяжкими ускладненнями. Хворобу можливо попередити. Вакцинацію можна розпочати з 9 місяців. У разі нездужання, підвищення температури та прояві висипів на тулубі, обличчі, голові варто звертатися до лікарів.
У Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації працює відділення кризової допомоги. Розпочало роботу відділення 15 квітня. Лише за місяць сюди за допомогою звернулися два десятка хмельничан та вимушених переселенців, які мають інвалідність. В установі опікуються людьми медичні сестри, соціальні працівники та психологи. Одночасно тут може проживати 30 осіб. У Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги запланували зробити ремонти на суму близько 20,5 мільйона гривень. Мова йде про психіатричну лікарню у Скаржинцях. Сума включає ремонти у ряді відділень, а також супутні послуги, а саме проєктування, експертизу та технічний нагляд. Загалом це 41 закупівля. Терміном виконання в усіх випадках вказано 31 грудня цього року. Така інформація оприлюднена у системі електронних закупівель «Прозоро». На Хмельниччині завершили весняну лісокультурну кампанію. Лісівники Подільського лісового офісу висадили майже 7 мільйонів сіянців, це на 2 мільйони більше від запланованого, тож виконано план на 145%. За кількістю висаджених дерев лідирує саме Хмельниччина, а саме 2 мільйони 866 тисяч сіянців головних лісоутворюючих порід. На Буковині, до слова, це 2 мільйона 400 тисяч нових насаджень. У лісах Тернопільщини 1 мільйон 697 тисяч молодих деревець. У підсумку залісено площу у 1093 гектари. Тож це 72,3 гектари нових лісів. Станом на цю мить це уся інформація, яку підготували для вас. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Запрошуємо у соціальні мережі. Там найважливіша та найактуальніша інформація. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.